Ми купили будинок в Німеччині, і на момент, коли ми брали кредит, ми обоє були працевлаштовані. На даний момент я офіційно безробітня, мій чоловік так і продовжує працювати. Як же ж інтересно, нам одобрив банк кредит. Скажу вам так, що на соціалі невозможно оформити кредит, але є програми уже, по яким ви можете рухатися по маленьким шажочкам до взяття кредиту до будинку. Якщо комусь це цікаво, то напишіть про це в коментарях, я вам дам номер фінансового консультанта, і ви з ним проконсультуєтеся, тому що це дуже крута пропозиція для тих, хто зараз ще на соціалі, але в майбутньому планує тут залишитися. Ви можете вже зараз посіяти таке маленьке зернятко, яке колись тоді проросте через рік, через два, коли ви вийдете на роботу. Стосовно нас, банк одобрює кредити для тих, хто працює вже не перший рік, у кого постійні контракти. Так що це все реально. І якщо вам теж дуже цікаво, то так само мені напишіть в коментарях. Я вам дам номер нашого фінансового консультанта, який вам все дуже чітко і класно пояснить, спробує з вами взяти кредит, якщо ви працюєте, у вас є певні якісь там статки, не знаю, якщо ви там вже трошки відложили на переоформлення, на нотаріуса, і от ви собі рішили, знайшли якийсь будинок недорогий. Тим паче зараз будинків, ну, на моїй землі, ну, дуже багато, ну, я вам чесно говорю, ну, можна купити от 20 тисяч і дороже, в залежності від того, який там стан, що там є, і тому всім подобне. Да, скажу, що нам дуже сильно повезло, нам, чесно, дуже повезло. У нас нові вікна, у нас нова криша, у нас власне отоплення, у нас ніде немає плісняви. У нас, можна так сказати, був такий ремонт, що заходь і живи, просто ми дуже такі, блядь, які ми? Ну, коротше, ми такі, які захотіли зробити ремонт. Не підійшов цей ремонт, ми мали кошти, щоб зробити новий. Ми молоді, ми сучасні, ми хочемо під себе, але якщо сім'я потребує отако в'їхати і жити, то були всі умови для того, щоб в'їхати і жити. От чесно. Нам будинок дістався з усім. В кожній кімнаті всі меблі. Ванна, туалет, кожна кімната була з кроватями, з диванами, з телевізором, усе було. Так що, якщо ви хочете, пишіть про це в коментарях. І знаєте, мені здається, що я тут для того, щоб хоч комусь та й помогти. До речі, через мене звернулася до фінансового консультанта вже не одна людина. І вже не одна людина подала заявку до банка для того, щоб придбати свій будинок. Так що обняла вас.